Аби спростувати думку, що кохання із першого погляду не існує, Коломийська міська та районна рада вже вкотре проводять конкурс для молоді. Головні учасники шоу-програми «Кохання з першого погляду» – троє дівчат і троє хлопців із різних вищих навчальних закладів міста, не знайомі між собою. Ті, в кого влучили стріли Амура, стають переможцями та отримують подарунок.
Романтичну вечерю в одному з ресторанів міста та можливість познайомитися ближче цього року отримали Назар Панчук та Леся Хімчак. Він – студент педагогічного інституту, вона – студентка педколеджу. На зустріч одне одному йшли, відповідаючи на запитання. Демонстрували таланти, дивували один одного та глядачів. Здолавши конкуренцію та складні завдання, переможець на запитання, чи вірить у кохання з першого погляду, відповів, вагаючись.
М, Думаю, що вірю.
Відповідь обраниці Назара більш переконлива.
Любов з першого погляду, так вірю, думаю, вона існує. Надіюсь на це. І головне кохати і бути коханою.
Перш ніж стати учасниками шоу-програми «Кохання з першого погляду», хлопці та дівчата проходили кастинги, які проводили студентські ради.
І вони в себе в навчальних закладах проводили кастинги, вибирали найкращих студентів, які могли представити свої заклади на нашому святі. Всі вони талановиті, розумні.
Організатори свята запевняють, роблять хорошу справу, адже допомагають молодим людям ставати рішучими та комунікабельними.
Ми хочемо побачити, власне, цю індивідуальність кожної особи, цю їхню практичність, саме їхні погляди, розуміння в діалозі один одного. Ну і, звичайно, навчитись робити свій вибір.
Поміж випробуваннями для охочих знайти кохання глядачів розважали ведучі, вокалісти та танцюристи міста.